Вітаю вас, шановні поціновувачі народної мудрості. Продовжуємо наші етнософські штудії і продовжуємо розгляд старовинного українського міфу про створення світу, який записав Сергій Плачинда. В попередніх випусках ми вже пройшли два розділи цієї легенди, цього міфу. І тепер ми будемо розглядати третій розділ. Спочатку я його зачитаю. І поринув у свою глибоку думу сокіл Род. І довго-довго думу думав. І зніс він два яйця, біле і чорне. Впали вони в озеро живої води, і вродилися з них білий лебідь і чорний лебідь. Попливли вони назустріч один одному і стали люто битися. Тоді з вершини дуба Стародуба сказав їм сокіл: «Зупиніться!» І лебеді перестали битися. І сказав сокіл: «Я даю вам слово і розум. Вийдіть з води і станьте обабіч мого дуба». Вийшли лебеді з води і одразу перетворилися в людиноподібних велетнів. Тільки в одного шкіра була біла, волосся русяве, очі блакитні, а в другого все було чорне, і шкіра, і волосся, і очі. І сказав їм сокіл: «Зірвіть з дерева по яблуку і з'їжте їх». З'їли велетні по молодильному яблуку і відчули в собі силу неймовірну. І сказав їм сокіл: «Тепер ви неумирущі боги». І вклонилися йому велетні. І сказав сокіл білошкірому: «Ти є Білобог, володар світла і білого світу, та всього, що створиш у ньому». І сказав сокіл чорношкірому: «Ти є Чорнобог, володар ночі і пітьми, та всього, що створиш у ній». І сказав він обом: «Ви є добро і зло, краса і погань, і ви будете вічно, бо ви є життя, і ті, що прийдуть, не пізнають добра без зла, і краси без погані, тож не знатимуть, що таке життя і навіщо жити у ньому».
Про що тут йдеться у цій частині? Зрозуміло, що тут йдеться про дуальність світу. Це зразу видно на перший погляд. Але глибше це можна зрозуміти, коли ми заглибимося в ті дані, які про ці речі подає духовна наука. І тут треба дещо заглибитися в тему. Все творення, воно, по даних духовної науки, воно відбувалося, ну, як і будь-що все, от, допустимо, як твориться плід в лоні матері. Все починається з яйцеклітини. І далі все розростається, одержує органи, елементи і так далі. Те ж саме було і на початку творення космосу. Все було в єдиній субстанції, в єдиній тепловій субстанції. І в цій субстанції не було ще ні тваринного світу, ні рослинного світу, ні мінерального світу. Все було, єдине, що було, це були празародки, як пише духовна наука, праатоми людини. Це воно щось нагадувало, от якщо взяти цю пратеплову субстанцію, ця, з якої все почалося, вона якби була така ефірна хмара, і в цій хмарі такий рій, маленький рій якихось маленьких комашок. Це були зародки людини. І з цього все почало розвиватися. І на початку все було єдине, потім розвиток ішов до того, що все почало ділитися. І перше розділення відбулося в тому, що, тобто, коли вже зараз нас цікавить елемент, момент тоді, коли вже все дійшло до етапу розвитку Землі, тобто не древній Сатурн, не древнє Сонце, а ми зараз говоримо безпосередньо про розвиток Землі. І от розвиток Землі, він розвивався до нашої теперішньої корінної раси, яку ми можемо назвати арійською, він розвивався у чотирьох попередніх корінних расах, які в своїй суті повторювали попередній розвиток земних, ну, планетарних еонів. І тому в першому цьому розвитку цієї, то що не було навіть корінна раса, а в першому такому еволюційному розвитку Землі це було єдина така теплова субстанція, теплова маса, де це все було з'єднане. І все було дуже одухотворене. Духовність, вона була пронизана, тобто, по суті, там була одна духовність.
І для того, щоб людина, як людина, почала розвиватися, це треба було роз'єднати. І перше, що відбулося, це відбулося від'єднання від цієї загальної великої субстанції, від цієї землі, яка об'єднувала в собі все. І сонце, і місяць, і всі планети, які ми маємо. Це була така велика одна куля, де це все об'єднувалося. Про інші планети ми зараз говорити не будемо, а от про троїчність цю Сонце, Земля і місяць якраз ми поговоримо. Так, перше, що сталося, це під час другого етапу розвитку Землі, яка називалася, перша називалася полярна корінна раса або епоха, а друга називалася гіперборейська корінна раса. І в цей час відбулося відділення Сонця. Сонце розділилося з Землею. Тобто, якщо раніше все було єдине, тобто було Сонце плюс Земля плюс місяць, то коли це роз'єдналося, стало Сонце окремо і Земля плюс місяць теж окремо. І коли це відбулося, чому це, по-першому, чому це сталося? Треба зрозуміти, що ми в своєму розвитку на цій землі ми не єдині. Разом з нами свою еволюцію розвитку в цьому космосі проходять інші ієрархії. От вони тут написані. І ці ієрархії, вони різні по своєму темпу розвитку. І для того, щоб розвиватися у відповідному до їх потреб темпу розвитку, вони мусять іти, скажімо, швидше, але хтось, так як людина, не може за ними йти так швидко, як ідуть вони. І тому для цього було потрібно розділення, щоб ці ієрархії відійшли, розділилися від людини і свій безпосередній розвиток творили в іншій, так би сказати, локації, на іншому планетарному рівні, на іншій планеті. Тобто це було їхнє місце, так би сказати, життя, де вони вже йшли відповідно до свого необхідного темпу розвитку. І ці, хто відділилися, ці субстанції, ці сутності, це були дуже високі духовні сутності, які наскільки швидко рухалися, що якщо б вони залишилися разом з людиною, людина не могла б розвиватися. І для того, щоб людина могла і людина розвиватися, могли розвиватися вони, вони відділилися і створили своїх сил, створили планету, яку ми зараз називаємо Сонце. Взагалі треба зрозуміти, що Те, що говорить духовна наука про планети, зовсім інакше, чим представляє наше традиційне мислення. Тобто наше мислення уявляє, що от є планета якась, наприклад, Марс чи Венера, і вона може, там може бути життя або може не бути життя. І от вчені б'ються над тим, є там життя чи нема життя. А духовна наука говорить, що спочатку є духовні сутності, які потребують собі місце життя, місце розвитку. І ці духовні сутності самі собі створюють планету. Тобто, якщо є планета, там однозначно є життя. Життя не в земному розумінні, життя в інших вимірах, в інших розуміннях, в інших масштабах, на іншому рівні, але воно існує. І от ці сутності, які відділилися, було створене сонце. А разом лишилися Земля плюс місяць. І коли відділилися сутності, які були до того зв'язані з Землею, сталося що? Сталося то, що сутності, які були пов'язані з місяцем, з місячними силами, теперішніми місячними силами, це ті сутності, які теж вищі за людину, але нижчі за ті сутності, які пішли на сонце. Тобто вони відстали в розвитку від своїх ієрархій. Тобто це були вищі сутності нижчого порядку, можна сказати так. У зв'язку з цим, що вони мали набагато більше сили, як людина, вони почали дуже сильно впливати на розвиток людини. Однобоко впливати, тому що сонячних сутностей вже не було, лишилися тільки місячні сутності. І цей розвиток, який вони мали, який вони проходили разом з землею на землі, з людьми на землі, то він був тоді дуже пагубний для людей. Тобто людина ставала все зліша, все егоїстичніша, тобто вона дуже сильно, катастрофічно втрачала духовність і, якщо так можна сказати, матеріалізувалася, вона тверділа, вона костеніла в своєму розвитку. І це були найтяжчі часи для розвитку Землі. І потім наступила наступна після гіперборейської, наступна корінна раса, лемурійська, коли всередині, навіть трошки ближче до кінця цієї раси, цього періоду, відділився і місяць. Відділився і місяць, і таким чином Земля сталося три тіла: Сонце, місяць і посередині Земля. І духовна наука говорить, що ті сутності, які пішли на сонце, їхнім вождем була така висока дуже сутність, яка називалася Плерма.
А ті, які пішли з місяцем, їхнім вождем була сутність, яка свідомо пожертвувала своїм розвитком, тобто вона набагато вже перевищувала розвиток інших, ну, тих сутностей, які лишилися на місяці, але для того, щоб стримати негативні впливи, які йшли з місяця на Землю, вона свідомо пішла, як би сказати, на місяць виконувати цю місію. І ця сутність, цей вождь називався Ягве. І таким чином, що сталося? Таким чином сталося, що Земля опинилася всередині, а ззовні на неї впливали в позитивному плані, впливали сутності Сонця, які розвивали в людях все моральне, все світле, все правильне, все чисте, тобто коли вони давали людям духовний, дуже сильний духовний ріст. І інші, з іншого боку, були сутності місяця, оці відсталі сутності, які теж мали великий вплив на людину, які створювали перепони для розвитку людей, для того, щоб долаючи ці перепони, людина могла потужніше і сильніше розвиватися. Оце така інформація, яка йде з антропософії. Ну, і не тільки з антропософії, але в даний час ми говоримо про духовну науку, про антропософію. І якщо тепер ми подивимося на те, що пише у цій легенді, то ми побачимо, що якраз про це йдеться, що за великим рахунком у образах білого і чорного лебедя, цих велетнів великих, якраз і сконцентровані ці дві потужні сили – сонячна і місячна сила. І якщо ми тепер попробуємо відобразити графічно, як би це могло бути, то воно десь мало би мати отакий вигляд. Тобто одна планета, яка вийшла, і друга планета, яка теж вийшла з загального кола. І саме цей знак ми маємо отут, в нашій таблиці відповідності зодіакальних знаків космічним ієрархіям. Отак можна трактувати саме цей відрізок легенди. І на сьогодні все. Будемо продовжувати наступного разу.